Любов відкриває нам правду про насолоду, біль і плутанину у стосунках. Любов веде нас провулками та темними вуличками, яких ми б інакше уникали. Вона занурює нас у себе, вона розхитує наші основи. Вона жорстока, шокуюча і в той же час просвітлююча. Любов перевертає наш світ і виводить нас на шлях несподіванок. Любов – це про перетворення і трансформацію, але у той же час це головний страх нарциса, який не любить змін. Все, що стосується сфери любові та стосунків, змушує невідомі потреби ставати очевидними. Для нарциса любов – це про труднощі, а не про задоволення, тому що стосунки несуть в собі загрозу і тривогу. Любов проникає в ті місця, в ті куточки душі, куди ми думали, що ніколи не потрапимо, і змушує боротися з власною тінню.